Ти інтелігентна, добра, емоційно відкрита людина, але чомусь твої стосунки не складаються. Так, і логічне питання: чому? Можливо, ти навіть встиг або встигла повірити, що справді з тобою щось не так. Але ось чому правда. Дуже часто ми не усвідомлюємо або несвідомо повторюємо певні помилки, які тягнуться або з дитинства, або з попередніх стосунків, або з певних травматичних досвідів. І, наприклад, ти там замовкаєш, коли тобі боляче, тому що боїшся конфліктів, або погоджуєшся на менше, ніж хочеш, аби не втратити людину. Теж варіант: боїшся просити про підтримку і ніколи цього не робиш, тому що тобі її не давали. Або втікаєш, бо маєш страх зранитися і маєш страх покинення. Боже збав подумати, що це якась слабкість, скоріше за все, це така своєрідна програма виживання. Але те, що колись рятувало, зараз може руйнувати. У новому відео я розбираю 5 помилок, які є перешкодами для близькості і здорових взаємин. І моя велика надія, щоб ти зміг чи змогла собі нарешті сказати: так, я усвідомлюю свій старий сценарій. Він створює лише ілюзію безпеки. І тепер я можу навчитися розвивати стосунки абсолютно по-іншому. Повну версію відео залишаю на YouTube-каналі, а вас запрошую до перегляду.